На Рівненщині самотній хлопчик Дмитро тільки-тільки повернувся з роботи на Волині і раптом згадав, що він не викопав, як він каже, бульбу. Отже, як проходила церемонія вручання відер робітникам і чому на вулиці вже зима, а Дмитро тільки-тільки взявся за свою сиву голову?
Тому що мій дід е, дав мені таку рекомендацію, е, що треба копати бульбу саме в таку пору.
Ага.
А яке сьогодні число?
Дмитро забув, яке сьогодні число. Через деякі підозри ми попросили його дихнути в повітря.
Ану, дихніть, дихніть.
Після цього все стає на свої місця. Дмитро мав медове літо, тому картоплю він попросив почекати до зими.